Пробиває Возний м'яч в сітці. 3-3. 3-3 стає рахунок. На сьогодні чемпіонату. Похотнюк тут в відборі. Басалкевич. Зараз Басалкевич створює момент і Басалкевич забиває. Ну ось він, один із лідерів своєї команди. Дмитро Басалкевич робить бомбардира станом на сьогодні чемпіонату. Похотнюк тут в відборі. Басалкевич. Троян вкидає вперед, контратака CIT, момент, Данільчук. Данільчук під себе, Дронь пробиває, момент! І м'яч не залітає. На центр показують арбітри. Троян вкидає вперед, контратака CIT, момент, Данільчук. Данільчук під... Мелешко 1-0. 1-0 стає рахунок. І Олдбойс повелив рахунку. Ось так. Чинний чемпіон минулого сезону. Команда «Лідер» відповідає забитим вже другим голом ворота Олдбойса. І попереду підопічні Карлоса Хіменеса. Тут момент, Мелешко 2-2. 2-2, ну події у нас змінюються дуже швидко. Ось так відповідає чинний чемпіон минулого сезону. Команда «Лідер» відповідає забитим вже другим голом ворота Олдбойса. І попереду удар низом. І Кульматицький оформлює сьогоднішній покер. 4-0 стає рахунок. Покер від...
Перехоплення CI Team розіграли. Центру тут фол проти Шихайлова. Четвертий фол. Шихайлов швиденько розігрує. Данильчук пробиває і забиває. Тарас 2-1. CI Team відігрує один гол. 4-6 по фолам. Ну, перехоплення CI Team розіграли. Центру тут фол проти Шихайлова.